Дитина в лікарні знаходилася з суботи на неділю, потрапила бригадою швидкої медичної допомоги з дому, потрапила в нуль годин п'ятдесят хвилин, в нуль тридцять сім був відповідний виклик. Дитина була оглянута на приймальному відділенні реаніматологом і була госпіталізована в лікарню. Всю ніч надавалась необхідна медична допомога. І на наступ... ну, в цей же день, відповідно, ввечері, під час проведення маніпуляцій дитині стало значно гірше. Почалися реанімаційні заходи, які не були успішними. Ми, відповідно, коли тільки взнали про цю ситуацію, одночасно з начальником обласної військової адміністрації негайно було отримано мною від нього завдання щодо створення відповідної комісії. Зараз знаходиться весь час в лікарні і деталізує всю медичну документацію, яка пов'язана з цим випадком. Ми проінформували Міністерство охорони здоров'я. Безпосередньо перший заступник міністра охорони здоров'я теж особисто слідкує за розглядом цієї справи, і клініко-експертним розбором, і якістю медичної документації, все, що з цим пов'язано. А дев'ятій годині вчора працівниками обласної державної спеціалізованої установи Бюро судово-медичної експертизи вони провели розтин. Є попередні результати. Батьки звернулися до поліції, поліція проводить своє розслідування в рамках кримінальної справи, яка вже є. Відповідно до таємниці слідства і враховуючи, що немає згоди батьків на розголошення якоїсь інформації стосовно стану дитини, ми всі подробиці зараз не можемо вам доповісти, але точно запевняємо про те, що ця ситуація знаходиться в окремому контролі начальника військової адміністрації, Міністерства охорони здоров'я і комісія, яка незалежна саме за числа досвідчених лікарів обласного рівня, не місцевих лікарів, зараз ретельно звіряє медичну документацію, в тому числі не тільки записи всіх лікарів, після того, як медична документація була вилучена поліцією, і звіряє ці дані, які внесені в електронну систему охорони здоров'я. Відповідно, покроково, посекундно, похвилинно розбираємося з приводу обсягів, конкретних призначень і всіх дій, які мали б відповідати стандарту надання медичної допомоги такій дитині в такому стані. Ми вважаємо, що якщо лікарі дійсно проявили якусь недбалість, вони будуть абсолютно жорстко, жорстко покарані. Однозначно адміністрація закладу, яка не своєчасно повідомила про цю, цей випадок, має бути вже зараз притягнена до відповідальності.